Вони не розмовляли до 5 років, а нині без проблем розповідають про те, як минув день, та ходять до звичайної школи. Єдине, кожен ранок у них починається із візиту до лікаря. Діти з аутизмом, їхні історії та реабілітація у сюжеті нашого Кирила Верязкіна.
Дмитру та Богдану 9 років, хлопці – близнюки. І вони діти з аутизмом.
Бо вони були немовленнєві.
Тобто з народження вони говорили погано?
Вони не говорили.
Перші слова хлопці вимовили у 5 років. Їхня матір впевнена, усе через те, що з дітьми постійно займалися медики.
Дімочка, а ну розкажи мені, куди ми зараз будемо йти?
Займатися.
Куди?
До Наталії.
Ти любиш Наталю?
Люблю.
А потім до кого ти будеш йти займатися?
До Іваної Долиної.
Комплексна терапія у Дмитра та Богдана почалася, коли їм виповнилося 10 місяців. Діти щодня займаються з логопедами, реабілітологами та психологами. Пані Алла жартує, канікул у сім'ї немає.
Ми ніколи не засиджувались вдома, постійно чимось займалися, кудись ходили. І навіть саме елементарне, коли у нас не було занять, ми йшли навіть на майданчик, щоб діти навчилися комунікувати з іншими дітьми.
Тренування продовжуються навіть вдома.
А в тебе як логопеда звати? Як твого логопеда звати?
Ліля.
Ану гарно, бо Ліля може образитися. Гарно дай язичок.
Ліля.
Ліля, так? Справа в тім, що артикуляційний апарат, коли мозок керує тілом, тоді мозок може керувати артикуляційним апаратом. Потрібно спочатку навчити мозок керувати всім тілом, потім буде легше з мовленням.
Прогрес у розвитку дітей для матері очевидний.
Тому я і повернулася з Польщі. У нас висококласні спеціалісти, у нас найкращі спеціалісти.
Реабілітологів та психологів нині в Україні чимало, однак кількість охочих ними стати постійно зростає.
На сьогоднішній день можу сказати, буквально сьогодні прийшли списки рекомендованих на наші всі освітні програми. У нас повністю заповнена програма по фізичній терапії, майже повністю заповнена програма по ерготерапії, як державна, так і контрактна.
Великою є і потреба у цих фахівцях. Основна причина – війна та люди, які постраждали від бойових дій, а ще діти, яким реабілітологи дають шанс на повноцінне життя.